Школи та садочки Мукачівської громади забезпечують альтернативним опаленням. У освітніх закладах встановлюють енергетичні котли. Ними обігріватимуть приміщення, якщо будуть перебої з газопостачанням. Монтаж обладнання розпочали в 11-му ліцеї. Один з трьох котлів вже встановили.
В нашому ліцеї навчається 1124 дітки тепер, учні на даний час. Перед 1 вересня ми проводили опитування серед батьків, де визначалися з формою навчання. 70% батьків виявили бажання, щоб дітки навчалися очно, тобто сиділи вони за партами. Задля того, щоб дітки мали змогу навчатися в школі і навчатися в одну зміну, то Мукачівська наша міська влада вирішила трохи модернізувати систему опалення, тобто зробити альтернативу до газового опалення, оскільки ми знаємо, що на даний час з обставинами, які є в країні, потрібно альтернативне опалення. І тому вирішили поставити нам три котли на світло, щоб дітки могли навчатися і взимку спокійно за партами.
Енергетичними котлами обладнають усі навчальні установи. Наразі їх встановили вже у 7 дитсадках і 3 школах.
Повністю з міського бюджету 6 мільйонів було виділено на закупівлю електричних котлів і 5 мільйонів на встановлення електричних котлів. Тобто загальна сума 11 мільйонів. На даний момент встановлено у трьох закладах загальної середньої освіти і у семи закладах дошкільної освіти. Встановлення котлів ще триває. Думаємо, до кінця жовтня місяця завершити роботу по встановленню електричних котлів у всіх закладах освіти Мукачівської міської територіальної громади.
Щоб підготувати навчальні заклади до опалювального сезону, місцева влада виділила 11 мільйонів гривень.